Інтерактивна гра «Творчий простір. Розвиток креативності та командної взаємодії» відбулася на базі молодіжного центру «Loft» для молоді Подільщини. Учасники мали можливість розвинути свою уяву та відкрити для себе нові горизонти командної роботи та нестандартного мислення. Гра була спрямована на розвиток креативних здібностей, пропонувала учасникам ряд захопливих завдань, які дозволяли не лише проявити творчість, а й чудово провести час у колективі. Один із найяскравіших моментів гри було спільне створення історії. Кожен учасник додавав до загального сюжету своє речення, і в результаті виникла неймовірно цікава та непередбачувана пригода. Всі учасники сміялися та дивувалися, спостерігаючи, як розвивається історія, до якої кожен мав свій унікальний внесок. Ще одне цікаве завдання – мозковий штурм. Учасники активно генерували свої ідеї для нових творчих завдань, і кожна пропозиція була яскравою та оригінальною.
Пройшла гра, інтерактивна гра "Творчий конструктор". Це про те, що е, молодь на цьому заході могла спробувати свої креативні сили е, і покреативити, створити історії, створити, поєднати ті речі, які здаються на перший погляд непоєднуємими. Е, тому це допомогло їм розширити свої межі і розширити при цьому межі свого життя. Тому що коли ми бачимо креатив і розширення умовно на папері, ми можемо його побачити, це розширення в своєму житті.
Завдяки цьому заходу учасники не тільки зарядилися позитивними емоціями, а й отримали незабутні враження від спільної творчості та командної роботи. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.